Народе єдиний, сердечно вітаю, і кожному щиро я миру бажаю. Уклін вам незламні, повага й шана, хай сила в країни зроста нездоланна, хай віра міцніє і множиться слава, хай вільною стане назавжди держава. Дівчатка, зростайте, красою дивуйте, традиції роду бережіть та шануйте. Ви, хлопці, дівчат бороніть, захищайте і разом у світле майбутнє рушайте. Вам в році новому бажаю добра, здоров'я, любові, щастя й тепла. Перемога за нами! Додайте ще віри, і будемо жити ми в злагоді й мирі.